Ну, це більше, я скажу, не про фізичне вправи, а це більше про підняття морального духу, настрою. І це більше як приклад тих хлопцям, які повинні рівнятися на цих наших героїв. Реабілітаційні центри, вони важливі, а зараз фактично їхня роль, вона збільшилася вдвічі, тому що багато ветеранів займаються якраз тут.
Є у нас такі хлопці, які вони приходять, вони зараз не мають можливості тренуватися. Вони зараз на відновленні. Є хлопці, які після ампутації, після інсульту, але просто вони спілкуються, десь, можливо, може взяти якусь ракетку, там стукнуть, да? Десь на якомусь там тренажері трошки попрацювати. Це достатньо. Їм саме головне – це спілкування.
Я, звісно, пишаюся кожним із вас, хлопці, хто нас захищав, але не втратив надії і сил після того, як отримав поранення, і гідно повернулися до цивільного життя і пішли в спорт.